Близнюки, вітаю вас! Молодик десятого лютого двадцять четвертого року у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Це також початок китайського нового року, який триватиме до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і приводить нас в енергетику нових починань, обов'язкового свого індивідуального простору і включення тих людей, яких ми хочемо бачити поруч. Також це таке середовище, в якому б ми хотіли проживати, і загалом напрямок, в якому ми хотіли рухатись. І отут на повістці дня від тих вже поступових планомірних кроків, якими ми рухалися, ми підходимо до того, яка ж наша власна індивідуальна позиція, саме як ми хочемо розвиватися, де ми хочемо проживати, як ми хочемо заробляти, і де той наш саме конкретний індивідуальний рух у майбутнє, і з ким разом ми хочемо долати цей шлях. Напередодні молодика, саме п'ятого лютого двадцять четвертого року, Меркурій входить у ваш дев'ятий сектор гороскопу. Він там дає можливість проявити свою силу, зосередитись, концентруватись, зрозуміти, що таке для вас проживання за кордоном, поставити на повістці дня перед вами питання перебування десь дуже далеко від вашого місця народження, наприклад, де ви хочете навчатись, з ким разом ви хочете жити, де ви хочете жити. Можливо, це десь переїзд у межах за кордону з однієї країни в іншу, можливо, це навпаки повернення додому, або ж це вступ до вузу, або це візит до лікаря. Всі ці теми будуть для вас на повістці дня зараз. Ви будете бачити необхідність руху в цьому напрямку. Крім цього, зростає квадрат між Сонцем і Ураном напередодні молодика. Атмосфера знервована, можливостей багато, ми хочемо багато за що вхопитись і не знаємо, на чому конкретно нам сконцентруватися. Але все ж таки в ті кроки, які ми вже робили по повні двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року, ми бачимо результати наших зусиль. Ми отримаємо фінанси, ми отримаємо підтримку, ми можемо завершити певний рух, по якому ми вкладалися. Тобто це можуть бути посвідки, це можуть бути документи, це може бути нова робота, це також може бути грошова винагорода. Тобто ми отримали цей результат. Крім цього, дуже таки чудова можливість фінансова також по тріну Венери і Урана. Це ніби можливість ні звідки, можливість раптова. І ось це саме той рух по Козерогу, який зараз приносить свої дивіденди, які ми почали в кінці січня двадцять четвертого року. Крім цього, напередодні молодика ми вже розуміємо, що ми визначились, є вже конкретний напрямок руху, Ми відкинули те, що нам не потрібно, ті варіанти, які нам не підходять, тих людей, з якими нам просто не по дорозі. Можливо, це якісь юридичні питання, якісь засідання, можливо, це вибір репетитора, вибір вузу для навчання або якихось певних курсів. І ми підходимо до того, що у нас є своя конкретна позиція, своє коло спілкування, своя думка, і ми дійсно розуміємо, чого ми хочемо. Ми будемо її відстоювати навіть перед тими людьми, які поруч з нами, чи то наші партнери, чи то людей, які ми зустрічатимемо, але ми будемо наполягати на своєму. Крім цього, ми будемо мати можливість також надихатись тією ідеєю, в яку ми хочемо вкладатись, тими перспективами, тим колом знайомств, або ж тим відчуттям свободи від роботи нової, від того, що ми нарешті входимо в якийсь новий певний простір, що ми отримаємо, які перспективи на нас очікують. Бажаю вам всього найкращого, близнюки, хай щастить, на зв'язку.